Анатолій Бузон – ветеран війни. Після участі в АТО вирішив займатися підприємницькою діяльністю. Анатолій говорить, купив земельну ділянку на околиці Любара, але розпочати власну справу не встиг. Початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну чоловік пішов служити у перший батальйон 46-ї бригади.
Участвував в обороні Києва, потім звільняли Херсон, Бахмут і Курахово, і пішло. Але по состоянню здоров'я я мусив звільнитися.
Анатолій Бузон каже, що, повернувшись у Любар, вирішив скористатися державною допомогою і отримав грант на сімейний бізнес для ветеранів та їхніх сімей у рамках програми «Власна справа». Ветеран війни говорить, що разом із своєю сестрою Ольгою Бузон за власні заощадження побудували магазин і кав'ярню, а за грантові гроші купили обладнання.
Ну, построїли ми це тут магазин, і нам порекомендували з біржі взяти грант. А так як є сімейний бізнес, тут ми працюємо дві сестри і дружина моя. Ми ще наняли двох робочих, і ще може інваліда якогось побратима взяти, теж через біржу. От директор біржі допоміг, ще дівчата допомогли. Отримали державний грант на 750 тисяч. Я 500 тисяч як учасник бойових дій, а сестра як підприємець 250. На оборудовання вистачило все, що тут нове, тут і в магазині, холодильники дорогі по 200 з чим-то тисяч, холодильні камери, вітрина холодильна.
Ольга Бузон розповіла, що раніше працювала продавчинею, тому відповідальна за магазин, куди постачальники привозять продукти з усієї України.
Стараємося, щоб був такий асортимент і для тих, хто проїжджає повз, вода холодна, якісь булочки. В кав'ярні в нас є хот-доги, дуже смачна шаурма. А для місцевих у нас завжди свіжий хліб, свіже молоко, свіжа ковбаса і фрукти, овочі.
Коли він відкрився, а нам, пенсіонерам, далеко не можна йти, нам треба близенько. Я сюди приходжу кожен раз, візьму хлібину свіжу, ще якийсь товар підберу, що мені треба.
У кав'ярні, яка поруч із магазином, працює Анна Бузон, дружина Анатолія Бузона. Жінка говорить, що коли заходять до кав'ярні військові, на згадку залишають шеврони.
Деякі приїжджають уже по каву, ми знаємо, яку треба робити каву. Деякі приїжджають по шаурму, ми вже знаємо, чи з цибулькою додавати, не додавати, чи додавати гірчицю, чи ні. Приходять з дітками, пропонують, відкривайте не тільки кав'ярню, а кафетерій.
Анатолій Бузон каже, що хоче взяти кредит на сонячні панелі, щоб заощаджувати на електроенергії та облаштувати зони відпочинку біля магазину і кав'ярні.
В кінці хочемо зону відпочинку таку зробити, щоб були і бесідки, і ці гойдалки ми вже поставили. Там є нас водойма, ми обгородимо, зараз будемо його вже й красити потрошки. Таке ж воно було, що людина зайшла собі, щоб було уютно і все видно, і продукти були по ціні, щоб люди ж теж зараз грошей людей нема, стараємося, і щоб качественно, і ціна була нормальна.
Олена Кучмій, Денис Мусінов, Суспільне новини, Житомирщина.